Тільки сонечко зійшло, зазирнув в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим: «Добрий ранок». Доброго дня, любі малята та шановні батьки!
Я запрошую вас на заняття з економіки. Тема нашого заняття «Ми зустрічаємо гостей». І сьогодні наша розмова піде про те, як ми готуємося до зустрічі гостей. Діти, я впевнена, що ви дуже полюбляєте, якщо до вас приходять гості, і ви разом з батьками готуєтеся до зустрічі. Я робити дещо вмію, ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчуся, бо робити не боюся. Я матусі помагаю, пил із меблів витираю, а як вариться обід, підготую все як слід, принесу з комори мамі капусту з буряками. Я сподіваюсь, що це віршик про кожного із вас, і ви залюбки допомагаєте матусі. Діти, пропоную вам розглянути ці малюнки і розповісти про кожний із них, хто що робить. А також можете скласти коротеньку розповідь, як моя сім'я готується до прийому гостей. Давайте, наприклад, мама готує смачний обід, тато пилисосить, хлопчик поливає квіти, дівчинка витирає пил. А ви також можете скласти свою розповідь і розказати, як ви готуєтеся до зустрічі гостей. Та пригадати, який смачний обід готувала мама та як ви їй допомагали, що робив тато та яка страва була на вашому столі найсмачніша, яку приготували мама, тато і ви допомагали. Сподіваюсь, що ви залюбки допомагаєте своїм батькам до приготування свята у вашій оселі. Діти, а я пропоную вам пригадати домашніх помічників, якими ми користуємося в побуті, і що ви використовували під час того, як готувалися до зустрічі гостей.
В даному випадку ми можемо використати тут пилисос, праску для одягу, кавоварку, посудомийку. Для того, щоб накрити на стіл, нам знадобиться посуд. Пропоную вам розглянути сервіровку стола до чаювання. Тобто сервірують стіл з декілька тарілок, ставлять склянки або чашки для чаю та солодощі різноманітні, а також кладуть ніж та вилку для того, щоб зручно було розрізати торт. Необхідно покласти серветки та прикрасити стіл квітами. Діти, а я пропоную вам самостійно пригадати, як ви зустрічали гостей, та намалювати малюнки, які страви були на вашому столі. Тож давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. Так, ми пригадали з вами, як ми готуємось до зустрічі гостей, а також познайомилися з сервіровкою стола. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що треба готуватися разом і все робити спільно та допомагати один одному. Діти, а я вам пропоную намалювати свій святковий стіл. А на сьогодні вам кажу до побачення, до нових зустрічей. На все добре, мої любі!